1 липня 2011 року набув чинності новий закон України про засади запобігання і протидії корупції, який встановлює основні методи боротьби з корупцією. З метою роз'яснювальної роботи щодо положень цього закону у штабі Військово-морських сил України було проведено заняття з офіцерським складом. Далі у наступному репортажі.
На заняттях були присутні командувач Військово-морських сил Збройних сил України адмірал Віктор Максимов та його перший заступник віце-адмірал Сергій Єлісєєв. Захід зібрав близько 300 офіцерів, а також цивільних представників юридичних служб. Які саме зміни відбулися у новому законі, присутнім розповів старший помічник військового прокурора ВМС України з питань нагляду за виконанням законодавства про боротьбу з корупцією полковник юстиції Володимир Мануйлов. В ході виступу Володимир Мануйлов роз'яснив присутнім основні моменти нового антикорупційного законодавства. Наприклад, закон змінює правила щодо дарунків працівникам органів державної влади. Особам, зазначеним у новому законі, забороняється одержувати дарунки за рішення, дії чи бездіяльність в інтересах дарувальника або у зв'язку із сприянням таким рішенням. Проте новий закон прямо дозволяє дарувати їм дарунки, якщо вартість такого дарунку не перевищує 50% мінімальної місячної заробітної плати, а сукупна вартість всіх дарунків, отриманих з одного джерела протягом одного року, не перевищує однієї мінімальної місячної заробітної плати, встановленої на 1 січня відповідного року. Одне із нововведень – заборона щодо сумісності роботи близьких осіб. Після проведення заняття у присутніх виникло багато запитань, на які вони одразу змогли отримати змістовні відповіді. Як кажуть, попереджений значить озброєний. Тому користь від проведення таких заходів дає свій позитивний результат, зазначив полковник юстиції Володимир Мануйлов.
Я, як представник органів прокуратури, розумію, що деякі положення цього закону мають бути незрозумілими для командирів військових частин, які також зараз являються суб'єктом, що також повинні вести певну роботу щодо протидії корупції, в військових колективах. А тому військовослужбовці можуть звертатися безпосередньо до військової прокуратури ВМС України, до військових прокурорів гарнізонів, зокрема Севастопольського, Феодосійського, Євпаторійського, Сімферопольського гарнізонів, щодо роз'яснення деяких положень для консультацій. Ми нікому не відмовимо. Такі ж заняття проводилися вже в тактичній групі повітряних сил Крим, яка також знаходиться в місті Севастополі. Теж було багато питань.
З моменту набуття чинності закону вже порушено дві кримінальні справи, а також в плані роботи є перспективні перевірки.
Після набуття чинності нового закону порушено дві кримінальні справи у липні поточного року.
Поки що особи військові до адміністративної відповідальності не притягалися. Но робота на цьому напрямку ведеться військовою прокуратурою ВМС України. Є деякі перспективні перевірки, і на вимогу Генерального прокурора в третьому кварталі цього року здійснюються вже перевірки прокуратурами гарнізонів, зокрема, які розташовані в Автономній Республіці Крим і місті Севастополі. За результатами цих перевірок ми повідомимо громадськість наприкінці вересня.